Перший мій вулик з очерету. Я з нетерпінням чекав часу, коли я зможу побачити його вже готовим, щоб зрозуміти всі свої помилки, його недоліки, зрозуміти принцип, як їх краще виготовляти. А це місце для пилкозбірника, пильцевловлювача Апіс. Це вже два шурупчики прикручені. Нижнього льотка я не робив. Попередні вулики я робив руту 10-рамочники. Я не робив нижні льотки, але я ними не користуюсь. Тому я залишив собі бажання тільки зробити верхній літок 20 мм. І думаю, того буде достатньо. Магазин, криша. Криша. Всередині утеплювач <clears throat> 3 см очерет. Магазин. І сам гніздовий корпус. До гніздового корпусу поки ще не вивелись пчоли, я вирішив попробувати прикрутити пленку, щоб з нею легше було боротися. Бо я знаю, що коли вітряна погода, то тоді досить нелегко ту пленку ловити, щоб поставити верхній корпус або кришу. Ну що, рамка. Зробив я тут трошки завелике підрамочне пространство, але не думаю, що це буде страшно. Дно. Дно сітка, ткана сітка. Як казав один чоловік, який зробив донні пильцевловлювателі, що ткана сітка має свої переваги перед оцинкованою. Вона не обрізає <laughs> бджолам ноги. Ну і дно витягується для того, щоб можна було почистити при потребі його від дохлих бджіл. Фіксується на двох зігнутих гвоздичках. Ну і ще я не впевнений, але думаю, що це можливо прийдеться робити, коли буде стояти гніздовий корпус. Я вирішив по боках зробити отакі заверточки. Це головка шурупа, яку я просто розплескав. Підняв і закрутив з одної і з другої сторони. Я думаю, що таким чином цей корпус не буде тікати, ну буде люфт невеличкий, якщо його з двох сторін прикрутити, але він не буде сповзати імпровізовано. В цьому році дують дуже сильні вітри. І на одному з українців настільки був сильний вітер, що підняло кришку. І коли та кришка перевалювалася, вона на завісах через вулик, а завіси її тримають, вийшло так, що під вагою відкрившоїся кришки, яка в польоті додала собі ваги, перевернула мені вулика. Такі сильні вітри дують, що я думаю, що це буде не лишнім. Ну і тут так само от. Це воно так прикручене. Відкрутив, прикрутив сюди. Тут, я думаю, нічого сложного. Просто що трошки довго. Трошки довго їх виготовляти. Але це залежить від того, чи ця робота приносить не тільки гроші, але й задоволення. Ну що скажу, мені подобається. Ставте лайки, хто вверх, хто вниз. Якщо ви бачите якісь недоліки або поради, залишайте в коментарях. Буду радий їх чути і вдосконалювати цей виріб. Всім успіхів!